Як будь-якій дівчині швидко розібратися у крипті і за тиждень заробити свою першу 1000 доларів? У крипті можна почати з airdropів або з affiliate програм. Таким чином ви можете заробити свої перші кілька тисяч доларів без вкладень. Ну а потім почати займатися більш прибутковими способами заробітку та примножувати свій капітал, заробляючи 5 або 10 тисяч доларів на місяць. До того ж, на крипті може заробляти будь-яка дівчина. Для цього вам не потрібен математичний склад розуму або сидіти за графіками по 10 годин. Ви можете приділяти цьому всього 2-3 години на день, паралельно займаючись своїми захопленнями або сім'єю. І також вам не потрібні вкладення на старті, тобто можна почати прямо без вкладень. Якщо ви хочете розібратися в цій темі, якщо ви хочете добре заробляти, але водночас приділяти час дитині, сім'ї і своїм захопленням, то переходьте за посиланням нижче та реєструйтеся на мій безкоштовний онлайн-урок. На цьому онлайн-уроці я з вами поділюся 12 способами заробітку на крипті, також дам покрокову інструкцію, як вийти на дохід від 100 доларів на день. Ну і вже через тиждень ви зможете заробити свою першу 1000 доларів за моєю інструкцією. Натискай на кнопочку нижче, реєструйся прямо зараз і побачимось на цьому ефірі.